Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про проблеми PayDay три, Dragon's Dogma два, нові механіки Ghost of Tsushima два, скандал навколо української локалізації Кіберпанку та, звичайно ж, про дату анонсу G T A шість та багато іншого. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайк, а якщо ти тут вперше, запрошую підписатися. Також нагадаю про наші соцмережі, ТікТок, Інсту, де теж виходить різний контент, тому можете теж підписатися. Посилання є у описі. Звичайно, для спілкування у нас є Діскорд, а для різних актуальних новин і не тільки Телеграм. По можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee чи Patreon. Звичайно, не забуваємо про підтримку З С У. І поїхали розбиратися. Голова студії Starbreeze Тобіас Шегрен вибачився за провальний реліз PayDay три. Не повірите, але вже майже тиждень гравці не можуть нормально пограти у симулятор пограбувань через поламані сервери та постійні вильоти. Спершу проблема виникла із серверною інфраструктурою, що забезпечує матчмейкінг. Вона не змогла впоратися з напливом. Інфраструктуру розширили, але це не допомогло позбавитися проблем, хоча розробники ще й досі обіцяють виправити технічні помилки якнайшвидше, але точних термінів немає. Зараз студія обдумує можливість прибрати прив'язку до онлайну в одиночному режимі, щоб можна було грати без підключення до інтернету, і планує змінити партнера, який відповідає за сервери, і знизити залежність проєкту від онлайн-сервісів. Звичайно, що відгуки в Steam так і залишилися негативними на рівні тридцяти трьох відсотків. Sony нарешті анонсували Horizon Forbidden West Complete Edition для П К та P S п'ять. Отже, повне видання вийде на п'ятій сонці шостого жовтня, а комп'ютерна версія гри добереться до Steam та E G S лише на початку наступного року. Тобто з релізу оригіналу пройде приблизно два роки. Як і завжди, пориванням займалася компанія Nixxes Software. У комплект Complete Edition увійде великий аддон Burning Shores, події якого стартують після завершення сюжетки, різні бонуси типу саундтреку та скінів героїні. Вартість цього видання на консолях становить шістдесят доларів. Скільки коштуватиме гра на П К, не ясно, як не ясно і які особливості запропонує комп'ютерна версія. Припускаю, вони не особливо відрізняються від інших портів із PlayStation. Чи буде там оптимізація, теж не дуже зрозуміло. Користувач Reddit повідомив, що Assassin's Creed Mirage матиме антипіратський захист Denuvo, а якщо вам цього показалося мало, то там буде ще й V M Protect D R M. Чи буде це впливати на продуктивність гри на П К, покаже реліз, але мені і так ясно, що буде, особливо на не найпотужніших П К.
Минулого тижня з Respawn пішов Стіг Асмусен, який очолював серію Star Wars Jedi. А цього тижня актор Камерон Монахен, який зіграв головного героя серії Кела Кестіса, на Ocala Comic Con проговорився, що Survivor отримає сиквел. Цитата: «У нас прямо зараз у роботі третя частина. Поки що йдуть обговорення, але ми сподіваємося, коли все буде затверджено, ми зможемо показати вам щось дійсно круте». В той же час ніяких офіційних анонсів чи коментарів від E A чи Respawn так і не було. Тим не менш, як би там не було, але триквел – це лише питання часу. Питанням часу є також підвищення цін на Xbox Game Pass. У недавньому інтерв'ю Філ Спенсер відповів на запитання про підвищення цін на підписку. Цитата: «Я думаю, що в майбутньому це неминуче, хоча на початку літа ціни вже зросли на кілька баксів. Але наступний крок, судячи із заяв Спенсера, неминучий, оскільки Microsoft добре розуміє важливість правильного ціноутворення. Але в той час мені здається, що ціна зросте знову на кілька доларів». Paradox анонсували конкурента Civilization. Це покрокова стратегія Millennia у жанрі чотири ікс, події якої охоплюють тисячоліття історії людства. У грі буде десять історичних та альтернативних епох, які будуть послідовно змінювати одна одну, пропонуючи нові юніти, будівлі, нові правила та випробування. Кожна нація в Millennia може обрати власний національний дух та область інтересів, дослідження, війна, мистецтво, дипломатія тощо. Розробники зробили складну економічну систему, побудовану на ресурсах. Бойові юніти можуть об'єднуватися в армії, доповнюючи властивості інших юнітів, і, звісно ж, у грі будуть чудеса світу, космічна гонка, зустріч з інопланетянами, фінансові експедиції, підводні міста і ще багато іншого. Реліз заплановано на наступний рік. Якщо ви думали над тим, чи купувати Steam Deck, чи краще дочекатися другого покоління портативки, у Valve є на це відповідь. Наразі компанія не планує випускати Steam Deck чи оновлену версію. Більше того, таких планів немає навіть на найближчі два роки. За словами представника компанії Габена, наявної продуктивності має вистачити на кілька років, а вони і надалі будуть оптимізувати новинки під цю консоль. Якщо новий продукт і вийде, то це тільки в разі того, якщо їм вдасться досягти значного приросту продуктивності. При цьому вона не повинна позначитися на енергоефективності та автономній роботі, тому поки що можете сміливо брати, якщо такі плани були. Після недавнього скандалу з донатною валютою Techland спробувала виправити ситуацію і розкрила дорожню карту контентної підтримки Dying Light два на решту року. Отже, під кінець року проект отримає новий халявний контент, куди входить вогнепальна зброя, нові місії та кооп-рейди у так звані підземелля. Гравців також чекають нові вороги, ремонт зброї, безкоштовний шмот та екіп. Заплановано також кілька кросоверів.
із For Honor та Vampire the Masquerade. Крім того, у гру додадуть кошмарний рівень складності, вимкнення ефекту блуму, текстовий чат та підтримку модів, яку анонсували раніше. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з Intel Core i дев'ять тринадцятого покоління на борту. i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X – справжній звір на двадцять чотири фізичних ядра і тридцять два потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce R T сорок дев'яносто з усіма її плюсами: трасування променів, D L S S і величезна потужність. Звісно, на борту G шістсот тридцять чотири стоїть надшвидка D D R п'ять оперативка об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на шістнадцятидюймовому дисплеї Nebula H D R з частотою оновлення в двісті сорок герц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-лед підсвічуванням і має блискавичний відгук у три мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR шістнадцять являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить до восьми з половиною годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму U S B Type-C заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія NVIDIA Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що безсумнівно є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього два з половиною кілограми. R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з сорок дев'яносто і Intel Core i дев'ять тринадцятого покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі. Як виявилося, Джим Райан із Sony Interactive Entertainment у розмові з аналітиками минулого року дав кілька відповідей на цікаві запитання на фоні купівлі майками ActiBliz. Ці відповіді з'явилися лише нещодавно. Так, він заявив, що Sony і далі фокусуватиметься на розробці сюжетних ігор з красивою картинкою, якими славиться PlayStation Studios. Якщо говорити про сервісні ігри, то він говорить, що компанія не очікує, що всі ці ігри будуть успішними, бо, мовляв, на ринку є певний ризик, але їм вистачить кількох успішних тайтлів, щоб компенсувати витрати.
Із цікавого, на думку Райана, сервіс Xbox Game Pass не став успішним, а на той момент двадцять п'ять мільйонів підписників – це не серйозні цифри, мовляв, гарні цифри – це п'ятдесят мільйонів користувачів, як у їхньому пі ес Plus. Крім того, C E O PlayStation стверджував, що видавці не люблять Xbox Game Pass, бо він підриває цінність трипл ей сегменту. Студії, мовляв, хочуть відправляти у сервіси підписки лише старі ігри, а новинки повинні виходити в більш традиційний спосіб. Ясна річ, що проект з величезними бюджетами типу двохсот мільйонів зелених не зможуть окупитися у такому сервісі. І з іншого боку, мабуть, саме тому, що Game Pass не успішний і ніхто його не любить, Sony вирішили створити більш просунуту версію пі ес Plus і додати різні тарифні плани. Вийшли прев'ю Dragon's Dogma два від блогерів і журналістів, більшість з яких були в захваті від побаченого. Пресі були доступні чотири класи: стандартні воїн, лучник, рейнджер, маг і злодій. Це спритний боєць, який має у арсеналі два кинджали. Новою механікою стало добивання ворогів, у яких залишається мало ХП. Оглядачі відмічають, що у сиквелі автори сконцентрували увагу не на нововведеннях, а на доопрацюванні старих механік, що в цілому зайшло погравшим, адже саме через ці механіки гравці люблять догму. Загалом друга частина обіцяє стати непоганим продовженням, але з мінімумом нововведень. В той же час розробники прагнуть створити симулятор фантастичного світу з акцентом на фізиці. Також гейм-директор гри підтвердив, що дослідження світу буде без екранів завантаження. Варто також сказати, що Capcom надихалися при розробці гри, не повірите, п'ятою джі ті ей-шкою, особливо якщо це стосується поведінки ен пі сі, коли вони живуть своїм життям і у світі відбуваються різні динамічні події, незалежні від гравців. Коротше кажучи, автори хочуть добитися, щоб світ відчувався максимально живим. В той же час сайт ай джі ен показав свіжий геймплей, у якому продемонстрували відкритий світ та пригоди героя разом зі своїми напарниками. Звичайно, без босфайту з грифоном і огром не обійшлося. Як би там не було, але коли вийде гра, досі не ясно. Дати релізу немає. Неочікувано, але Red Dead Redemption два може вийти на Switch. Справа в тому, що бразильське рейтингове агентство присвоїло віковий рейтинг грі, а в якості платформи вказана версія для Switch. Цікаво одне, на які технічні спрощення прийдеться піти, щоб ер ді ар два, гра, на якій досі тестують топові відеокарти, працювала нормально на гібридній консолі. Можливо, нас знову чекає картопляна графіка, мило і вирячені очі. Такі думки приходять на фоні ганебного порту Mortal Kombat один, який вже встиг стати мемом. Хоча й з іншого боку, Rockstar може випустити гру у хмарі, хоча в той же час хмарні релізи ніколи не отримували віковий рейтинг в Бразилії.
Днями Sucker Punch розмістила вакансію геймдизайнера, який, судячи із опису, займеться покращенням у Ghost of Tsushima два взаємодії з N P C та навколишнім середовищем. Якщо ви грали, то знаєте, що у першій частині лисиці або птахи могли привести вас до різних прихованих місць, та із атмосферою у грі все просто прекрасно. Тому новина, що студія буде урізноманітнювати і поглиблювати геймплей і атмосферу, є однозначно приємною інфою. Знаю, що новини про шосту джі ті ей-шку вже набридли, але виходячи зі злитих документів Microsoft, можна очікувати, що G T A шість вийде десь у двадцять четвертому році. Інформація розпливчаста, особливо тому, що там немає конкретного місяця. Відмічу, що інфа була відома ще наприкінці листопада минулого року, коли Microsoft спілкувалася з сі ем ей. Тим часом багато хто вважає, що саму гру анонсують наприкінці жовтня. Днями надійний інсайдер у Твіттері запевнив публіку, що дата анонсу остаточно затверджена. Це станеться двадцять шостого жовтня. Ми хоч і ставимось до цього всього із скептицизмом, але теж вважаємо, що скоріше за все анонс вже не за горами. Окрім перероблених дерев навичок та нових міні-ігор, оновлення два нуль для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім включає українську локалізацію тексту, яка складається з понад мільйона слів. Ні для кого не секрет, що українська версія має дуже багато посилань до повномасштабного вторгнення Росії. Не встигли українські гравці повноцінно спробувати переклад як в офіційних російськомовних акаунтах сі ді Projekt Red, у Telegram і скрепном В К з'явилося вибачення перед російськими гравцями. Хоча C D P R завжди підтримувала Україну, польська студія вибачилася за антиросійські репліки та зображення, заявивши, що вони були додані без дозволу і будуть виправлені у наступному оновленні. Цитую дослівно: українська локалізація Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім містить у собі кілька реплік, які могли образити деяких російських гравців. Ці репліки не написані співробітниками C D P R і не відображають наші погляди. Ми працюємо над тим, щоб виправити їх і замінити в наступному оновленні. Ми перепрошуємо за цю ситуацію і робимо кроки, щоб вона не повторилася знову. Кінець цитати. Ні команда Unlock Team, ні Ш Б Т, які були відповідальні за локу, поки що нічого офіційно не коментували. Але не все так однозначно. Я відмічу, що ще раніше Unlock Team повідомляла, що абсолютно вся термінологія була затверджена C D P R, а сам переклад проходив декілька повноцінних перевірок на якість. Власне, про які саме репліки йшла мова у студії, теж не уточнили. Однак ця вся каша заварилася неспроста. Один ватний сайт, який займається російською фанатською локалізацією, дуже порвався із фраз у грі, тому вони вирішили відшукати усі фрази в українській локалізації, які б можна було потенційно просунути за русофобію, і швиденько побігли і настукали редам. Звичайно, хочеться спитати, яке вам взагалі діло до української локалізації?
Для чого ви її включили, а потім ще почали розбирати? Може, московські мальчики люблять ментальний мазохізм? Загалом є багато питань. Я до того, що росіяни, які пасивно вбивають населення України, радіють запускам ракет та підтримують агресію проти України, лізуть в чужу локалізацію, бо їх там, бачите, принизили. Звичайно, що питання залишиться без відповіді, бо комсомольці знову ущемілись і нічого дивного в цьому немає. Власне, давайте розберемося, через що саме вони порвалися, бо вони опублікували багато скріншотів, тегнувши у твіттері C D P R, кілька порівнянь з файлів локалізації гри. Також різні західні видання опублікували, підкреслюючи дуже серйозні відмінності між англійським та українськими перекладами в різних фрагментах діалогів і меню. Але про підміну понять російських локалізаторів вони ніколи і слова не написали, а росіяни отримали можливість нашкодити українцям і тепер буквально сидять і жаліються на вигаданих фашистів і ущемлення. Хочете знати, що саме ущемляє комсомольців? У грі є деякі репліки та переклад інтерфейсу, в яких згадуються росіяни. У одній сцені поліцейський відпускає коментар у бік сміттярів стереотипної східноєвропейської банди. От не могла ця вся русня поздихати десь у пустці. Звісно, ніяких кацапів і русні в оригіналі не було. Є також момент, коли один з героїв посилає іншого за російським воєнним кораблем, а у фоторежимі є поза «як росіянин», коли персонаж сидить на корточках. Також росіян ущемило і графіті з гербом України і Кримом, які об'єднані з тризубом і тамгою, символом кримських татар. Наприклад, те, що прізвище Хохлова змінили на Москаль, або кордон між Польщею та ес ер ес ер тепер став кордоном між Польщею та Україною. Це взагалі ужас, такого бути не може. Ще фраза, яку вони показували на скріншотах, коли хороша людина замінили на «хороший русский». Ще мені сподобалось, що вони бомбили від того, що серед народних кухонь у Найт-Сіті з'явилася українська, в оригіналі її не було, просто не всі люблять щі. Чомусь видання Rock Paper Shotgun згадали, що у меню також є очевидні посилання на дію, наприклад, є перевага та є зовнішність, до чого це мені не дуже ясно. Якщо судити із точки зору бізнесу редів, то для чого взагалі вибачатися перед росіянами? Я до того, що компанія вийшла із ер еф ще минулого року і не веде з ними ніяких справ. Навіть якщо вже пішло на те, то проджекти могли в крайньому випадку мовчки виправити те, що вони вважають недоречним, а не публічно вибачатися перед незрозуміло ким. І з іншої сторони, цю новину вже розтиражували західні ігрові видання, які ще й перекрутили це, і тепер росіяни у їх новинах виглядають ще й жертвами, що взагалі крінж сотого левела. Менеджерка проекту із локалізації C D P R надала таку відповідь щодо виправлення локалізації. Цитата. «Хочу прояснити виправлення української локалізації.
Вони стосуються рядків, оригінальне значення яких втрачається в адаптованій версії, включно з деякими референсами до російсько-української війни. Наша підтримка України залишається незмінною, але ми надаємо перевагу показувати її позитивними вчинками. Кінець цитати. Поки що залишається лише чекати патчу, тоді й дізнаємось по факту, що саме буде відредаговано. Також у інтернетах панує думка серед українців, що наші локалізатори трішки переборщили із відсилками до росіян і байрактарщиною. І, мовляв, якби там було кілька таких відсилок, то ніхто б особливо не придав би цьому значення. Можливо, і так, але маємо те, що маємо, так би мовити. Також дехто критикує локалізаторів за те, що це авторський твір, і вони даремно змінювали у локалізації деякі моменти у діалогах чи власні назви. Коротше кажучи, напишіть в коментах, що думаєте про всю цю ситуацію з локалізацією. В тому, що проджекти вибачилися, немає нічого дивного, але якби вони знали про стан індустрії в країні чотириста чотири, то, можливо, б подумали двічі, чи вибачатися перед ними. Справа в тому, що їхні найбільші студії констатують, що в Р Ф за минулий рік ігровий ринок скоротився на двадцять п'ять відсотків, але, скоріше за все, реальні цифри дещо більші. За півтора року ще більше розвинулося піратство, хоча й раніше воно ніколи не пасло задніх. Вони говорять, що в двадцять першому році на піратські ігри припадало не більше ніж вісім відсотків ринку, то зараз це вже близько двадцять відсотків, але звичайно, що реальність ще вища. Зараз тренди на торренти, фейкові акаунти і народні переклади знову в тренді, тому проджектам варто було б замислитися, перед ким вони взагалі вибачаються. Напишіть, що думаєте про все це. Також будемо раді бачити вас у нас у ТікТок, Інсті, Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.